У команді лондонської лікарні Гая і Сент-Томаса з'явився ще один хірург. Цей заклад першим у Великій Британії почав використовувати нового робота. Його назва «Уго». Коштує понад мільйон вісімсот тисяч доларів. Робот повністю обладнаний для виконання складних операцій.
The middle one is the camera.
Середня – це камера, а ліва та права – ножиці та щипці.
Then the, the left and the right one would be a, a pair of scissors.
Машина працює із ниркою вперше. А ось іще один пацієнт – червоний болгарський перець. На ньому демонструють технологію.
Це наш робот-хірург Уго, а сьогоднішній пацієнт – червоний перець.
This is our surgical robot, Hugo, and today's patient is a red pepper.
Фахівець маніпулює щипцями робота, показуючи, наскільки точно вони працюють.
Of course, I'll need to put on my glasses so that I can see everything in three D.
Звісно, мені потрібно буде надіти окуляри, щоб я міг бачити все в три де.
It's very much like um, using your wrists, but inside the body.
Це дуже схоже на використання зап'ястя, але всередині тіла. Мої рухи можуть бути дуже точними, можна зберегти багато здорової тканини.
I can be very deliberate in my actions and hopefully preserve as much of the healthy tissue as possible.
Хірург контролює всі дії.
Робот знімає відео в реальному часі. Це допомагає і під час навчання.
Went really well.
Операція пройшла дуже добре.
Extremely uh, good robot, very, very good vision, um, very dexterous.
Чудовий робот, який добре бачить. Гадаю, це буде важливо для Національної служби охорони здоров'я загалом.
I think it's got a big impact potentially for the wider N H S.
Приблизно сім мільйонів триста тисяч жителів Великої Британії нині стоять у черзі на операцію. Експерти кажуть, що роботи відіграють ключову роль у зменшенні таких черг.
Оскільки списки очікування зростають, ми не зможемо виконувати свою роботу, якщо не матимемо більшого доступу до таких приладів.
As the waiting lists increase, unless we have more access to this kind of instrumentation, we can't do our job. If we have the same capacity as we did before the pandemic, we are just going to fail.
Якщо наші можливості будуть такими ж, як і до пандемії, ми просто не впораємося.
Зараз ця лікарня щороку здійснює коло тисячі п'ятисот операцій.